Сьогоднішній план роботи відносно ИЖ Планета 1963 року. Хочу поставити деталі, яких не вистачає, а саме я зняв з донорного двигуна генератор, шток, кулачок і болтики, і кріплення. Генератор. Генератор. Стан мені дуже подобається. Ну, мені здається, що він не комплектний. Отут, де це місце, де дирочка, там щось було, але що, не розумію. Можливо, нічого. Дізнаємося. Щотки. Всередині щоточки, зараз я винесу на вулицю, покажу. От. У них заводська огранка по углах, типу як ромбом. І вона не стерта. Тобто цей генератор пройшов дуже-дуже мало. Видно по щотках. Коротше, він новйо. Я його трохи помив ведешкою. Так як писали в коментарях, мені із донорним двигуном дуже повезло. Так як я взяв з нього генератор, циліндр, поршень, головку. Все в ідеальному стані. Далі ще хочу зняти заднє колесо, поставити ланцюг, перемити там всередині все, перечистити, бо це я ще не робив. Барабан внутрі почистити. Це і зняти бризговики. План на сьогодні зробити по планеті. І буде все чітко. А також ще мені потрібно для неї, я поставив тимчасово болт. Мені потрібно такий хромований, а я поставив тимчасово, бо хромованого нема. Таємно викрали. Так, покажу, що вийде. Щищаю бруд. Розбирати повністю не хочу, щоб бардачки, це все, це лишні пошкодження. Так, вичищаю. Тут. Де там воно? Куча всього. Зараз беру кісточку. І це масло з бензином.
Втираю, воно впитує, потім продираю. Ну і так. Це тут. І це треба почистити. Накладки ще норм. Тут теж трошечки зробити треба купі-купі. Ці штукенці. Коротше, зараз буде купі-купі. Вирішив все ж таки зняти бардачки, повністю почистити, обробити їх солідолом чим, бо тут от знизу оця планка, оця, і там повна у нас з тої сторони бруду, грязі, піря якесь, коротше, там жестяк. Їх треба зняти. Це не важко. Це от отут болтики. Гаєчки на 11. Зараз зніму, почищу, все покажу. Так. Так, одною рукою все робимо. Так, болтики всі мають бути. Так. Ну, це все треба почистити, щоб воно було як новеньке. Ого, тут двіжняка буде. Так, всі гаєчки, болтики, гровери повинні бути зібрані і поставлені так же само, як вони були. Недопустимо про це, яке згубити хоча б один болт чи одну гайку, бо тому що це є все оригінал. Так, з цієї сторони. О, так. Це, до цього я не міг добратися. До цих фекалій. Це все треба почистити, змастити. І зараз з цієї сторони так же само знімаю, чищу, мию, показую.
Груба очистка пройшла. От куча мусора. Зараз поки так. Рама. Так. Я біжу. Змочив добренько бензином з маслом. Воно зараз все відмокає. І після чого тряпочкою також з бензинчиком, оцією, з маселком, я його протру. Великий бруд зібрав вже. Ну, таке. Зараз. О, десь таким макаром я повністю чистю весь мотоцикл. Максимум почищу, що зможу. Так залишаю, так буде. Нічого краситися не буде, нічого підкрашуватися не буде. Ну так, протирати будемо. Є декотрі деталі хороші зовсім. А декотрі трошки поржавіли, але нічого. Перший етап чистки, чи це другий? Другий, перший болото зняв і грубу ржавчину. Другий етап чистки намочив, а третій етап протер тряпочкою від мазути, полірнув краску, протер ржавчину. Ну тут це місце ржаве. Його можна ще трохи полірнути, але то важкувато. Тут сильно пошкоджено краска.
Так, релюшку протер. Місце під релюшкою. Тут ще є груба ржавчина, але це треба терти і терти. Воно ще можна краще зробити. Оцю частину можна зробити, ну, от як отут. Тут прикипівший солідол і ржавчина, це все можна зачистити ще. Ну, ще з часом. Бо я 2 години вже полірую це. Це так і залишу. Ці місця. Ну так. Вже краще. Там з часом буду більше сили вкладати. Чищу бардачки з внутрішньої сторони. І тут все змащено великим слоєм солідола. Солідол аж закам'янів, але зберіг фарбу з середини непогано. Навіть печать залишилася. Номер 10, здається. Печать під номером 10. Це, можливо, 10-та модель чи 10-й номер краски. Ну, щось таке. Ну і ще в мене тут така думка прийшла в голову. Ця планетка була, купив її, по словам попереднього власника, ну, кому вона, кого вона була на подвір'ї. Коротше, хата перейшла в спадок, не в спадок, коротше, був дід, не було ні дітей, нікого. За ним доглядала одна сім'я. Коли дідушка помер, сім'я от успадкувала це все майно. І там же на подвір'ї була і ця планетка. Вона... І що я, коли почав чистити, що я зрозумів? Вона була змащена повністю вся з середини, з боків, залита солідолом в мотор, в кришки знутрі. Тобто він її дуже любив, цю планету, дідуля. І, напевно, він був вже дуже старенький, що він розумів, що він скоро вона залишиться, нема кому її лишити. І щоб вона збереглася, щоб якоби капсулу часу зробив, законсервував її, і таким чином вона простояла десь приблизно, я так орієнтовно, по словам, по вигляду, десь років 50. 50 років цей мотоцикл простояв.
На вулиці під тим шифером. І я її отримав і зараз привожу в порядок. І якщо, дідуля, ти це бачиш, можливо, не знаю, є таке, нема, то, коротше, він, напевне, радується, що його капсула часу дійшла в ті руки, хто це цінить, і той, хто це приведе все в порядок. Так що в честь дідулі зробимо невідомого. Ну, я узнаю, хто він, як його звати. І в честь його будемо скоро техпаспорт на вихідні. Субота, неділя. Мені пообіцяли, привезуть техпаспорт і будемо знати, як звали дідулю і в честь кого робимо даний проект. Тут є масльоночки. Треба змастити. Тут все вже змастив. Зараз покажу, як я це роблю. От у мене є такий шприц. Нульц. І пішов. Має повилазити ззаді. А от, все. От, де там воно? О! Повилазило. Все, значить, змащено. І так все. Змастимо підвіску. Два штуки. Тормозну систему. Ну і де найду, там на коробці, на кришці є. По ходу діла буду бачити. Чистка поки на такому рівні. Я думаю, що ще можна. Ну, треба більш детальніше школопнути залізко і поганяти маселко. І все стане на свої місця. Тут. Що у нас тут? Це чорне, це солідол закам'янівший. Він там не шкодить і наоборот консервує. Можна би було почистити, але я його що рихле відчистив, грязне відмив. Змастив наново.
Це ржавчина. Це все іржа, оце солідол. Вскриємо кожух. Бо там бачу і іржа, і зірочка. Можливо, ржава бути. Помиємо, почистимо, передивимося і зберемо. Ну і покажемо. Тут трошки аврал. Ну, не критично, але по-любому треба школопнути залізку і поганяти маселко. Це 100%. Зараз я це все бистренько і покажу. Основні інструменти, якими я користуюся. Зараз це все покажу, як я це роблю. Знімаємо лишнє. Що потрібно, задіємо ядерний потенціал. Так. І маселко з бензинчиком. Бачу, там є колхоз. Зараз ми це все справимо. Ну.
Все, равлюша готовий. Повністю все. Ланцюг поставлений, все змащено. Тавотниця солідолом забита. Зараз ставимо.
Генератор кулачок встановлений, тільки лише залишилося підключити його сюди. А також встановлений шток і оригінальний сальник, який був знятий з донорного мотора. Коротше, поперло з тим мотором просто капець. Генератор, шток, сальник, циліндр, головка, поршень, кольца. Все ідеально. Ну і ще, карбюратор і маса запчастин. Коротше, все. Зараз поставлю сидіння, його помию. І витолкаю на вулицю і зроблю ще один огляд. Все, план роботи на сьогодні я виконав. Бризговики зняв. Генератор поставив. Задню частину перебрав, перемазав. Цепку поставив. Коротше, всі деталі, які я мав, я встановив на даний мотоцикл. Все, тепер чекати кожух. Номера зняв. Тут протер теж. Мотор в рідній красці. Ну, як і все остальне. Від бризговика дирки осталися.
Щеплення вже є. Ну, ще треба підтягнути. На рідному тросикові. Дзеркало в такому кольорі повинно бути. Коричневий. Підключити генератор і можна заводити. Помастив всі масльонки, підшипники, які в колесі були. В кожухові, на зв'язочці і в колесі.